Лист 46. Сенека вітає свого Луцілія. Обіцяну твою книжку я отримав і, збираючись прочитати її на дозвіллі, розгорнув, аби лише спробувати смак. Та вона заманила мене йти далі. Скільки в ній красномовності, зрозумієш ось із чого. Видалась мені короткою, хоча з першого погляду можна припустити, що це твір Тита Лівія чи Епікура, але ніяк не мій і не твій. Такою насолодою мене привабила і затримала коло себе, що я прочитав її без жодної загайки. Кликало мене сонце, нагадував про себе голод, погрожувала дощова хмара, але я дочитав її, мов до дна, вихилив усю. І звідав не лише приємність, а й сповнився радістю. Стільки тут хисту, стільки запалу. Сказав би я також, які тут пориви, якби мова то влягалась, то знову зметушувалась, набирала висоти. Ні, то не порив, а мірний лет, мужній, врочистий плин думки. А попри те, час від часу трапляється тут щось дуже лагідне, солодке. Ти справді, Луцілію, величний, піднесений духом. Хочу, щоб ти й надалі був таким самим, щоб ішов тією ж стежкою. Має свою вагу й те, про що пишеш. Тому то варто вибирати вдячний, плідний предмет, що не тільки б заполонив твій хист, щоб і збуджував його. Втім, про книжку напишу тобі докладніше, коли ще раз візьму її до рук. Наразі про неї можу судити так. Мов би не прочитав її, а лиш прослухав. Дозволь мені пильніше приглянутись до неї. Тобі нічого боятись, почуєш правду. Ти щаслива людина, не маєш чогось такого, через що хтось би був зацікавлений брехати тобі з такої далини. Хіба що, коли й причини нема. Бережемо вже за звичкою. Бувай здоров!